Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми познайомимось з такою річчю, як навантажувальна вилка. Навантажувальна вилка – це прилад, за допомогою якого ми можемо перевірити напругу акумулятора, відповідно розрахувати його рівень заряду, а також перевірити його здатність запускати двигун. Тобто ось ця річ може імітувати навантаження, яке створює стартер на акумулятор, і під цим навантаженням провести заміри пускового струму і заміри напруги, відповідно дати нам розуміння, чи здатний акумулятор запустити двигун. Конкретно цей пристрій придатний для того, щоб імітувати роботу двигуна об'ємом до 3,6 літра. І створює він навантаження на акумулятор близько 100 А. В застосуванні пристрій досить простий, але інколи буває небезпечним, адже ми працюємо з досить високим струмом 100 А, і якщо ми піддаємо акумулятор навантаженню там більш-менш тривалий час, близько 10 секунд, тут присутня спіраль, яка сильно нагрівається, і відповідно ось цієї частини краще не торкатись руками. Тут є вентиляційні отвори, захисні грати, але все ж таки пристрій може сильно нагріватись. Також існує ще одна небезпека, пов'язана з неправильним застосуванням пристрою або з нерозумінням того, як він працює. Тобто пристрій сам по собі імітує вже роботу стартера. Але інколи автомобілісти, цього не знаючи, вважають, що потрібно проводити тест в момент пуску двигуна. І тоді під'єднують навантажувальний пристрій до акумулятора і одночасно вмикають навантаження навантажувальною вилкою і навантаження стартером автомобіля. В цей момент на акумулятор йде подвійне навантаження, ну і як мінімум точних даних ми не отримаємо. Тому застерігаю всіх одразу, якщо ви хочете придбати собі такий пристрій і перевірити свій акумулятор, це потрібно робити, від'єднавши акумулятор від автомобіля. В випадку, якщо ви створите подвійне навантаження на акумулятор вилкою і стартером автомобіля, в найкращому випадку ви просто отримуєте некоректні дані. А так, в принципі, пристрій досить простий в застосуванні, і зараз я покажу, як він працює. Працює пристрій наступним чином. Ми його просто під'єднуємо до клем акумулятора, чорну клему до мінусової, червону до плюсової. І зараз ми бачимо напругу акумулятора без навантаження. У нас напруга 12,3-12,4 вольт. Це говорить про те, що акумулятор заряджений приблизно на 70%. В інтернеті ви зможете знайти таблицю заряду акумулятора згідно напруги, і по цій таблиці вже спокійно орієнтуватись по напрузі батареї, який її рівень заряду.
Далі, щоб створити навантаження, ми натискаємо ось цей перемикач. Якщо ми ось так просто натиснемо, він відскочить назад. Його потрібно натиснути і утримувати, приблизно 10 секунд. Зараз на акумулятор у нас створюється навантаження. Ось ми бачимо, спіраль дуже сильно нагрівається і вже пішов дим. Також бачимо жовтий світлодіод. Якщо в нас під час навантаження світиться зелений світлодіод, це говорить, що акумулятор, в принципі, нормальний і готовий до експлуатації. Якщо світиться жовтий світлодіод, це говорить про те, що акумулятор потрібно все ж таки зарядити для нормальної роботи. І цей момент ми також бачимо по напрузі 12,3, 12,2 вольт, це рівень заряду 70% і, можливо, навіть менше. І якщо в нас засвітився б червоний світлодіод, це вже свідчило про те, що акумулятор взагалі не придатний до використання. Зараз я спробую знайти такий акумулятор і продемонструвати це вам. Зараз ми під'єднали навантажувальну вилку до наступного акумулятора. Тут напруга без навантаження 10,3 вольт. В принципі, 10,5 це вже 0% заряду, а 10,3 трішки менше нуля. Власне кажучи, акумулятор повністю розряджений. У нас також світиться жовтий світлодіод, який свідчить про те, що акумулятор потрібно зарядити. І якщо ми дамо навантаження, навантажувальна вилка просто вимикається. Тобто батарея взагалі не витримує навантаження, і це говорить про те, що вона не придатна до використання на автомобілі. До недавнього часу саме навантажувальна вилка була єдиним пристроєм для перевірки стану акумуляторної батареї. На сьогоднішній день, окрім навантажувальних вилок, існують ще й електронні тестери, які мають трішки ширший функціонал. Вони дозволяють перевірити там ємність батареї, точно визначити пусковий струм тощо. Але працюють по іншому принципу і не створюють ось таке пряме навантаження, як навантажувальна вилка. Відповідно, існує дві армії або дві категорії автомобілістів-любителів. Одні вважають, що акумулятори потрібно тестувати виключно навантажувальними вилками, інші відкриті для нових технологій і використовують більш сучасні тестери. Сказати однозначно, що краще навантажувальна вилка або електронний тестер, звісно, неможливо. Це те саме, що сказати, що краще імпульсний або трансформаторний зарядний пристрій. У кожного з них є свої мінуси і плюси. Але якщо ви все ж таки віддаєте перевагу тестуванню акумулятора саме за допомогою навантажувальної вилки, ось цей варіант буде досить непоганим і зручним для застосування. Тут у нас електронне табло, яке дозволяє точно побачити параметри напруги, за допомогою яких ми можемо зрозуміти стан нашого акумулятора. Ну і також є ще додаткові світлодіоди, які нам спрощують аналіз і тестування акумулятора. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!